Подивіться, який ефект від найпопулярнішої туші з SEPHORA, яка коштує 1200 гривень. І ви написали мені в коментарі, що вона офігезна. Я згодна. <laughs> Подивись.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне.
Подивіться, яка незвичайна щіточка. З одної сторони вона як заборчик, а з іншої сторони вона є такий прямо як гребінець, розчісочка. Офігезна, але знаєте, що вона робить? Вона прям ідеально так розчесує волосся, це ніби як гребінець для вій.
Але, Саша, 1200 гривень.
То й що?
Це капець дорого.
А якщо буде працювати тобі рік?
Ви мене уговорили, так уж и быть.
Ви знаєте, що я люблю бюджетні туші, я вам часто їх показувала, але раз в рік, на Новий рік, можна собі дозволити якусь більш люксову. Якщо ви ще не бачили огляд на мій адвент-календар, він є в YouTube, а сьогодні показую вам близько ось цю туш. Це туш від фірми Ilia, продається вона в SEPHORA. Ви мене постійно питаєте, як замовляти з SEPHORA. Йдете на NP Shopping, замовляєте там на доставку в Америку чи в Британію, і звідти вам приходить в Україну.
Окей, поняли. І ніколи це не зробимо.
У неї самі ворсинки досить жорсткі. Знаєте, є такі прям м'які щітки, що не гнуться, а ця не гнеться майже. Зате вона гарно розділяє. Ця туш отримала навіть відзнаку Алюр, тому багатьом вона відома. Минулого року в адвенті мені попалась туш від Hourglass. Така малесенька, Олечка вам вставить. Дуже була класна і жила в мене рік, при тому що вона була манюня. А ця ще й більшенька, ефект мені дуже сподобався. Напишіть в коментарі, як вам від 0 до 12, поставте нам лайк і до наступного відео. Па-па!